Здоров, Жека Сенін. Новини техніки і технологій. Поїхали!
HiTech.
Це буде випуск критики, бо тільки цього і заслуговують всі сьогоднішні новини. От, наприклад, Google вирішив від'єднати сервіс фотографій від своєї соцмережі. Раніше в них вже було щось подібне – Picasa, яку вони з'єднали з Google+. А тепер від'єднали, бо врубалися, що на плюсі ніхто не сидить. Логіка! Корпорація добра, мабуть, хоче зробити конкурента Instagram. Але поясніть мені тупому, навіщо було під'єднувати відеозустрічі і фото до Google+, а потім їх від'єднувати? Це що, якась ознака успіху проекту? Коли ж тоді нарешті від'єднають YouTube? Та й взагалі Google вже заявляв, що не хоче розвивати Google Plus як конкурента інших соцмереж і потихеньку розформовує відділення, відповідальне за Google Plus. Хоч краще було Google мінус. <laughs> А взагалі компанія не вчиться на своїх помилках. В неї вже було купа сервісів, які з часом закрилися. Не кажучи вже про те, що за чутками новий старий сервіс фотографії має бути знову соцмережею.
HiTech.
Instagram зробив новий додаток для смартфонів, ймення якому Bolt. Bolt. Додаток дозволяє надсилати фото та відео, щоправда, тільки зняті самою програмою і зняті тільки тоді, коли ви їх хочете відправити. А ще видаляє їх після того, як побачить співрозмовник. Навіщо? Ні, я не сперечаюся, виглядає програма дуже гарно, але нам що, не досить скайпа, вібера, instagram та контакту? Менше з тим, для того, щоб надіслати фото людині, достатньо буде натиснути на її аватарку, а щоб кинути відео, затиснути і відпустити, щоб надіслати. Взагалі такий спосіб спілкування доволі дивний, адже двоє людей обмінюватимуться смішними рожицями і беззмістовними відосами. Тобто робитимуть все те, що все одно роблять в інших соцмережах.
HiTech.
Kickstarter знову радує нас інноваціями. Тепер це електронні візитки. Зовні візитка Swivelcard виглядає як звичайна, аж доки не зігнути її. Тоді стає зрозуміло, що це ще й флешка. На неї можна записати, наприклад, резюме, відео чи презентацію. До того ж, оновлювати цю інформацію можна буде, коли візитка вже не у вас. А ще таку картку можна прикласти до смартфона і на ньому з'явиться інформація про вас. Це, вочевидь, робиться за допомогою NFC. Крім того, вам буде доступна інформація про візитки, скільки людей із яких частин світу їх дивилося. Стоп! Щоб реалізувати всі ці функції, візитка має мати в собі пам'ять, NFC-модуль, доступ до інтернету і GPS. А не легше просто подарувати людині планшет? А якщо серйозно, то вартість може бути ой якою високою, тому я не впевнений, що візитки назбирають достатньо грошей на кікстартері.
HiTech.
Це були найцікавіші новини техніки і технологій за тиждень. Не забувайте підписуватися на канал на Ютубі і репостніть це відео в соцмережах. Його і так подивиться 3,5 людини, а у вас є унікальна можливість зробити це число більшим. А мене звуть Бетмен. Побачимось!
Халк злий, Халк б'є. От, наприклад, Google вирішив від'єднати свій... <laughs> Якби вони не злахали, все би вийшло. Стоп! Щоб реалізувати всі ці функції, візитка має мати в собі пам'ять, NFC-модуль, доступ до інтернету і ще щось, що я забув. А ще видаляє їх після того, як побачить співрозмовник. Навіщо? Щоб обмінюватися голими фотками і вони не залишалися на телефонах?